Увага! Радиться громада. На першому засіданні міські активісти вирішили обрати собі голову, його заступників, комісії, а також затвердити регламент роботи на два наступні роки. Але перш за все – мандати. Посвідчення членів громадської ради вручив активістам міський голова Анатолій Федорчук.
Кожний відчуває себе, ну, будемо так говорити, елітою громади.
Урочистості позаду, і активісти беруться за найважливіше питання, а саме, хто керуватиме ними протягом найближчих двох років. Кандидатів на пост очільника громади двоє – керівник громадської організації «Золото нації» Наталія Федосова та голова громадської організації «Асоціація батьків-вихованців дошкільних та учнів загальноосвітніх навчальних закладів» Валерій Кузьменко. Йому громада і надає перевагу.
Вітаю і передаю з щирим таким відкритим серцем бразди правління.
Не до святкування. Валерій Кузьменко відразу ж після благословення екс-голови ради Ганни Михайлюк та поздоровлень від керівництва міста починає перше засідання.
Я е, бачу тільки одне. Треба вислуховувати всіх, е, узагальнювати е, ці проблеми і приймати рішення, щоб вони всіх задовольняли. Тому що е, наша думка одна і проблема, чи задача, щоб почути всіх і донести це до влади. І прокурувати владу, е, її контроль провести як мерії, як особисто мера, так і нашого корпусу депутатського по тих проблемах, які саме болять для громади. А кількісний склад – це дійсно багато, але це, мабуть, ще краще, тому що більше людей зможуть донести свою думку.
До ради звернувся міський голова з проханням, аби громадськість обговорила, що робити з пам'ятником Леніна на головній площі міста. В кінці лютого монумент було пошкоджено. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».